Нас прийшли і почали описувати на виселення. Це було таке страхіття.
Були такі випадки, коли виливалася пульпа, і мешканці користувалися тою гарячою водою, не знаючи про те, що вона була радіоактивна.
Ця церква чи не єдиний мовчазний свідок того, що тут колись вирувало життя. Це було село Тритузне. Тут жили сотні людей. Втім, після Другої світової війни воно стало примарою. Місцевим дали тільки 2 тижні, аби перепоховати рідних, що покоїлись на цвинтарі, і поїхати звідси. Тритузне – давнє козацьке поселення, яке мало власні традиції, хати та господарства. У повоєнні роки радянська влада вирішила, на його місці має постати промисловий гігант – азотно-туковий завод.
Цей період можна пояснити, визначити як період, коли починається, власне говорячи, таке протистояння село-завод, тому що завод поступово почав нищити село. Відходи виробництва виливались просто на селянські городи, постійні скарги були. Потім збудували кар'єр кам'яний і теж там поглинуло кілька селянських садиб. Потім збудували цегельний завод, теж селян змусили переселятися.
У 1938 році Тритузне увійшло у склад тодішнього Дніпродзержинська, а вже за 15 років було майже повністю поглинуто територією одного з найбільших об'єктів військово-промислового комплексу СРСР – Придніпровського хімічного заводу.
Фактично, випробовування атомної бомби було здійснено на ядерному паливі, що вироблялося тут. Тому так багато тут шкідливих відходів, які фактично знищили це село.
Балки, яри, кручі і озера засипалися відходами виробництва.
Були такі випадки, коли виливалася пульпа, і мешканці користувалися тою гарячою водою, не знаючи про те, що вона була радіоактивна.
Тоді всім приказали мовчати, ніхто нічого й не знав. В нас же бані не було, нічого. І ми оце в цій воді, в цій радіоактивній воді ми купалися, грілися. А буває, воно десь з метр глибиною. І коли сильний напор, коли випускали там із цеха, сильний напор. І було таке, що тебе покрутили і нап'єшся тієї води.
Тільки в пам'яті старожилів збереглося, якими чистими і мальовничими ці краї були колись.
У нас тут був рай. Ви знаєте, рай, що називається. У нас було багато землі, багато квітів, черемха цвіла, сирень. Ми ходили сюди ж до Дніпра, ми ходили, там луки такі були, там такі озера, закітне, глибоке, ракітне. Ну, ми велосипедами їздили, траву косили для кроликів. І Покупаємось.
Тут, серед руїн пам'яті, дослідниця Наталія Буланова віднайшла забуту історію. Вона роками збирала документи, архіви та спогади і видала книгу «Невідоме Тритузне слідами зниклого села». Це й дало поштовх у пізнанні історії місцини.
Моє дослідження почалося достатньо дивно, тому що я отримала листа від мешканця вулиці Колеусівської. Це такий український інтелігент, інженер Микола Котов, який писав про село Тритузне, що йому дуже болить, що це село зникло і що там багато його родичів було репресовано, пам'ять про яких треба зберігати. Я збиралася з ним зустрітися, але через низку справ це сталося тільки через півроку, коли вже Миколи Котова не було в живих. І тому взяла собі за обітницю виконати його заповіт, написаний в листі, і створити дослідження про село Тритузне.
Колись центральна вулиця села Тритузного. По обидва боки вона рясніла будинками. Та зараз тут лише бур'яни.
Отут ми жили недалеко від школи, бігали по вулиці. І з 63-го року почалося будівництво розширення Придніпровського хімічного заводу. Нас виселили і почали будувати промислові цеха. А зараз вже в запустінні з 93-го, 92-го року завод не працює. На місці нашого будинку там був склад жидкого аміака на місці нашого будинку. А зараз там непролазні чащі.
Родину Галини Головко у 1960 році примусово виселили з нового будинку, який будувала уся родина. Жінці тоді було 16. Її матір із трьома дітьми змушена була покинути рідне село.
І вдруг в 60-му році помирає наш батько у віці 45 років. І нас прийшли і почали описувати на виселення. Це було таке страхіття. Сім'єю нам дали 4 сотки землі під коксохімічним заводом.
Хати люди розбирали по цеглині, забирали матеріали, аби збудувати нові оселі в інших селах.
Розбирали самостійно, почали розбивати. Поки розбирали на глині, шлакоблоки були на глині, то розбирався нічого. І коли в машину грузили, а з машини розгружали вже на посілку, поки довезли на селище будівельників, то з тих шлакоблоків вже була одна труха, один шлак.
Разом із житлом зникла і ціла історія.
Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подав.
Чи не єдине, що вціліло з того часу – церква. У 1784 році її збудували на честь святителя Миколая. Після цього споруда пережила пожежу, закриття радянською владою та декілька її перебудов. Певний час храм навіть використовували як складське приміщення для хімічного заводу. Зараз триває реставрація споруди.
Колись тут були Гарні розписи, ми бачимо фрагменти, які залишилися, але із-за тодішньої радянської політики знищення релігійного життя і релігійних будівель були понищені фрески, які були в цьому храмі старовинні. І ми бачимо, що тут залишилися трошечки десь якихось орнаментів, якихось трошечки залишків, але в загальному було все зафарбовано, все було знищено.
Церква посеред закинутих заводських цехів та підприємств й донині є живим символом Тритузного. І сюди на служби часто приїздять люди, що колись жили у селі.
На фасаді цього храму зображені козацькі хрести. Тобто цей храм, він дихає етносом українського народу. Люди жили в селі, дуже патріотичні українці, які розуміли свій етнічний приналежність українству взагалі. Вони підтримували Україну завжди. І цей храм, він є дуже вагомим історичним явищем, як таковим, що підтримує український народ. Це майже все, що залишилося від пам'яті цього села. От ще трошки шоста сотня, але цей храм – це основне.
Зараз Тритузне – село Примара, яке залишилось у серцях колишніх мешканців і на сторінках книги. Пам'ять, яку не змогли стерти ні бетон, ні час. Анастасія Васько, Микола Худолій, ДніпроTV.